Виставкою робіт сучасного мистецтва закарпатські художники розпочали новий сезон. У експозиції під назвою «Продовження інновації форм», яка розгорнулася в арт-галереї «Ужгород», взяло участь 28 членів Закарпатської організації Національної спілки художників України. Її очільник Борис Кузьма зауважив, що мистецтво постійно розвивається, і представлені роботи демонструють продовження традицій Закарпатської школи живопису та створення нових інноваційних форм вираження з експериментами, з власними можливостями, методами сучасного мистецтва.
В основному преобладає сьогодні колір. Це відчутно, дає певний камертон, настрій, який звучить сьогодні в цих залах. І цим, напевно, ми, Закарпатська спілка, від інших трошки відрізняємося, тому що нам більше властиво оцих такі кольорова гама світла, весела, гарна. І це зрозуміло. Чим іще властивий цей проект? Йдуть пошуки. Завжди кожний художник в процесі аналізу і ситуації, і аналізу життя прожитого, і аналізу якихось подій, які відбуваються. Це не обов'язково мусить бути якась конкретна тема, але це пошуки такого свого внутрішнього космосу і внутрішнього всесвіту, який заключається в композиції фарб, їх змішування, їх створення якихось нових. Це є пошук.
Заслужений художник України Владислав Габда багато років працює у напрямку інформалізму. Простими словами, мистецтво художника є абстрактним. Ось так митець побачив водоспад Шипіт. А стосовно презентованої виставки, ділиться думками Владислав Габда. Новими пошуками здивували митці, які зазвичай працюють у реалістичній манері.
Мені дуже понравилося, що ті люди, які малюють ісключительно реалістичні картини, вони навіть і не претендували, і це дуже симпатично, тому що, ну, що значить сучасний художник? Деякі люди думають, що якщо він сьогодні живе, значить він сучасний. Це не так. Це не так, є сучасне мистецтво, яке вже давним-давно сучасне. Я дуже радий, що появилася ідея. Ну і ми видимо, що тут є проблеми, які художники вирішують. І мій отець завжди казав, що не завжди з картин починається художник, а з своїх поступків, як чоловік, як людина. Це дуже важливі речі. І сучасне мистецтво, воно акумулює в себе всі речі.
Переосмислення закарпатськими митцями проблем сучасності чи не найважливіша тема виставки абстрактного мистецтва, каже ужгородський живописець Едуард Приходько, автор картини на тему війни.
Експериментую з кольором, з фактурою. Робота створена в цьому році.
Ви знаєте, що ми зараз такі у нас відбуваються дуже такі складні для нас, для нашої країни часи, і мені трошки, от я шукав якогось оптимізму, трошки додати, ну, додати трошки якихось позитивних емоцій. Ну і робота моя називається Celebration, святкування, це якесь таке віртуальне свято, яке 100% на нас всіх чекає.
Оглянути виставку сучасного мистецтва можна до кінця серпня в арт-галереї «Ужгород».